Доки ви ганялися, ну, про світ, доки ви ганялися за Аль-Каїдою, ви проспали терористичну організацію, там сто сорок з лишнім мільйонів, і називається вона Російська Федерація. До чого я це? До того, що Європа, і Румунія не виключення, вони, особливо країни-члени НАТО і Євросоюзу, вони склалися хибне враження в політикумі, можливо, і в суспільстві, що цього і достатньо, коли ти вступив в якийсь альянс, в якийсь союз, отримав якийсь статус зовсім інший, то це вже доконаний факт. Російська Федерація, на відміну від отакої ілюзії, живе іншим. Вона розпускає свої ці щупальця, куди може досягнути, і постійно їх м'язи цих щупалець нарощує. Да? І це відбувається практично по всій Європі.